Тому що ви у них в базі світитеся в розшуку. Ви розумієте це? Я ж не знаю як, чому. Я вам тому й даю повістку, щоб ви з'явилися в Т Ц К для уточнення ваших військових облікових даних. Працівник М Р Т Ц К.
А, прочитайте, я погано бачу просто. І- Ім'я, прізвище по батькові. Можете про...
На? Та там же ж написано.
проговорити? Та, чекайте тоді. Юрій Сергійович. Е, як прізвище? Гордієнко. А номера посвідчення немає, так у вас?
Немає. Я ж вам показав посвідчення. Дивіться, я вам надаю цю повістку для вирішення ваших питань з, з приводу виклику поліції.
Е, Юрій, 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 Юрій Олексійович, ск- скажіть, Юрій Олексійович, скажіть, будь ласка, е, ви цю повістку виписали на чиє ім'я?
Чому ви знаходитеся? Слухаю вас. На ваше, будь ласка, ваше? Лутейн Юрій Сергійович Олександрович.
А звідки ви знаєте, що це моє ім'я?
З- Звідки я знаю? На вас же ж перевіряла поліція. Правильно? Вони виявили вас, по- вас по розшуку, правильно?
Так, вони вам надали мої дані і ви внесли їх. Так? Дякую вам,
Ну, ви розумієте, вони виявили вас.
Юрій Олексійович.
Вони викликали нас. Ми вам даємо повістку для уточнення ваших військових облікових даних.
Так, так. Так, що, що, в, по- що, що в повістці написано?
Чому ви знаходитеся в розшуку, правильно?
Про...
Будь ласка, ознайомтеся.
Ні, ну ви, ви прочи, про, прочитайте мені.
Для уточнення військово ваших облікових даних.
Про, прочитайте мені, будь ласка.
Читайте. Ну читайте, там написано все.
Прочитайте, що, що ви там написали. У мене поганий зір, будь ласка, зачитайте мені.
Будь ласка, читайте.
У мене зір, я окуляри з собою.
Ви в окулярах, так, читайте.
Не, я не взяв х- добрі окуляри, тому я ваш, вас навіть просив прочитати своє ім'я.
Ви відмовляєтеся брати повістку?
Ви, ви виписали повістку зараз?
Так, бачите, дата написана, година, бачите?
Зараз. Тобто виписали тут на дорозі повістку.
Що, що?
Отут на дорозі ви виписали повістку.
Так, так, шановний, так.
Да. І е, після того, як поліцейські надали вам дані,
Так, вони викликали нас, тому що ви у них в базі світитеся в розшуку.
які внести.
Ви розумієте це? Я ж не знаю як, чому. Я вам тому й даю повістку, щоб ви з'явилися в Т Ц К для уточнення ваших військових облікових даних. Розумієте?
Будете отримувати чи ні?
Ви отримуєте чи ні?
Е, Чекайте, незакон...
Ви розумієте, це я вам для того, щоб ви приїхали самовільно в Т Ц К для уточнення ваших облікових даних і дізналися, чому ви стоїте в розшуку поліції.
Це, це незаконно. Це незаконний е, спосіб виписаний документ. Так? Ви, ви погоджуєтесь?
Так, ви, ви відмовляєтеся брати повістку?
Ви погоджуєтесь? Ви погоджуєтесь, що цей документ ви незаконно виписали?
Ви відмовляєтеся брати повістку? Шановний, ви відмовляєтесь брати повістку?
Ви, ви виписали.
Пане поліцейський, ви зафіксували?
Ще раз запитайте, чи буде брати повістку.
Ви берете повістку чи відмовляєтеся?
Ви скажіть, будь ласка, ви її виписали на дорозі, да? Так? Із слів о, поліцейського нуль шістнадцять нуль вісім дев'яносто. Ельвір Мирзаогли,
Ви будете брати повістку чи ні? Да, правильно. Ви будете брати повістку чи ні?
який надав дані для виписання.
Ви... А, дивіться, ви відповідаєте на питання. Чи будете брати чи ні? Не будете добре, будете добре.
Тому не, не, незаконний спосіб виписані документи. Я не бачу, що в тих документах, і тим більше не розумію, звідки ці мої дані у цьому документі.
Да, добре. Ви будете отримувати повістку чи ні? Ми вам задаємо конкретне питання.
Це, це ви, ви чекайте.
Чи будете ви отримувати чи ні?
Ви.
Ви, ви, ви як поліцейський, чим, чим ви, чим ви зараз займаєтесь, от як поліцейський?
Якщо не будете, добре. Я займаюся своєю роботою.
Це ваша робота, ви працюєте де?
Да, це моя робота на даний момент.
Де ви працюєте?
Де я працюю?
Так.
В управлінні патрульної поліції Миколаївської області.
Так, і управління патрульної поліції займається тим, що вручає якісь документи, да? Не зрозумів.
Я не вручаю вам нічого.
А що ви зараз робите?
Вам вручає працівник Т Ц К.
Чекай, а ви що тут робите зараз?
Фіксуємо,
Я фіксую.
що відповідно, що відповідно вас ніяких проти, протиправних дій не відбувається.
Вас же, вас же не було. Вас же, ви пишете, то теж пишете, слава Богу.
Що вас ніхто не, що вас ніхто не б'є, ніхто
Звісно.
Це дуже,
вам не
Що?
дуже добре.
погрожує.
Все цивільно, все це відноситься.
Тобто поліцейський займається врученням
Поліцейський вам нічого не вручає. Поліцейський знаходиться на місці, аби щоб не було ніяких провокацій, ніяких...
документів не, неіснуючої організації.
А?
Ще раз, повторіть, ну не чутно.
Ну, ви...
Ну, я, я бачу, що поліцейські, яким ми платимо податки, займаються не, не Бог знає чим.
Ви будете отримувати чи ні?
Чим, чим ви, чим, от, от ви, ви маєте задавати мені такі питання?
Будете чи ні?
Юрій Олександрович, ви отримаєте повістку чи ні?
Ви, Ель, Ельвін
Чи ви відмовляєтеся?
Я не
Ви, офіці...
е,
можу вам задавати питання?
ви офіційно відмовляєтеся?
Мирза Огли,
Ви офіційно відмовляєтеся?
Я не можу вам задавати.
стосовно не ваших безпосередньої діяльності,
Спитайте ще раз. Останній раз запитайте і все.
Ви, оф... ви відмовляєтеся від, від повістки?
я ні від чого не відмовляюся. Ви скажіть, ви робите...
Ви відмовляєтеся від повістки, від отримання повістки?
Ви, я не, я не відмовляюсь, не відмовляюсь.
Ну ось, будь ласка, розпишіться, отримайте повістку.
Ви робите протиправні дії.
І прийдіть в Т Ц К і обновіть свої військові облікові дані.
І я їх фіксую. Я їх фіксую, ваші протиправні дії.
Будь ласка. Добре.
Особисто поліцейського.
Добре.
Одного, ну другий протиправних дій, наче, наче менше робив.
Юрій Олександрович. Юрій Олександрович. Юрій Олександрович.
<laughs> Ну все, все зафіксовано на камеру і
Ви, ви берете?
Добре, добре.
все.
Ви зафіксували, ви вважаєте, що порушили ваші права, ви маєте право їх оскаржити. Відповідні служби є для цього. Зараз питання, щоб ми не затримували вас, ви не затримували нас.
Знову, це, ви, ви, ви хоч уже не, не падайте в лиці. Да ладно, там Ельвін Мирза Огли вже порушив все, що можна, всі будь-які можливі е, обов'язки поліцейського.
Ви або, ви або е, отримуєте, або ні. Все. Добре, добре,
Да, да. Ну,
І ще, ще ви
добре, добре.
ну що я, ну от, от такий, я поганий поліцейський виходить.
хочете. Ну, бачите, ну,
Все, добре, добре.
Що я?
ну вам при, при, доведеться нести за це відповідальність.
Все, добре. Да, давайте,
Добре.
Можливо, можливо, навіть із, із і, на, на, да, даже можете отримати
давайте, давайте ви з співробітником Р Т Ц К поспілкуєтесь.
Юрій Олександрович.
догану один раз, другий, третій, а потім підете спілкуватися туди, куди ви відправляєте інших людей.
Юрій Олександрович.
Юрій Олександрович, ви відмовляєтеся?
Е, ще раз.
Ви відмовляєтеся від отримання повістки?
Що, що у вас за документ, скажіть, будь ласка?
Я вам показую повістка на
Який ви виписали тут. Це незаконно виписаний документ.
для, для уточнення ваших військово-облікових даних. І чому ви знаходитеся в базі поліцейських розшуку?
Це незаконний... Це незаконно виписаний документ.
Все.
Я от, е, продиктуйте е, номер ЄДРПО.
Ось, будь ласка, тут все написано. Будь ласка, читайте, читайте.
Давайте, давайте ми з вами зараз заб'ємо номер ЄДРПО. Я не відмовляюсь від е, на, настоящих документів, я не відмовляюсь.
Ось, будь ласка, там печатка, все стоїть.
Я хочу ввести, диктуйте номер ЄДРПО печаті, яка там стоїть.
Будь ласка, все там написано. Будь ласка, візьміть, ознайомтеся.
Диктуйте. Диктуйте номер ЄДРПО печатки, яку ви поставили особисто.
Я її не ставив. Це Т Ц К ставив печатка, а не ми.
Ну, як ви не, як ви не став...
У мене, у мене печаті немає.
Ви закапуєтесь все більше і більше.
Я не повноважена особа цю печать ставити.
Скажіть, будь ласка.
Може, може я поставив печатку тут?
Е, ну, звичайно, поставили в Т Ц К, виписали тут. Правильно, все правильно.
Юрій Олександрович, ви, ви, ви отримаєте?
Е, Ельвін, Ельвін Мирзаогли, раз уж ви е, зайняті е, роботою, яка е, в Т Ц К, задиктуйте мені, будь ласка, номер ЄДРПОУ отой печатки.
Ні, ні, я нічого не буду.
Юрій Олександрович,
Задиктуйте.
Я вже не
дивіться, я при вас пишу
Я, я,
хочу там.
відмова, що ви відмовилися отримати повістку, добре?
я хочу, я не відмовляюсь, я снім...
Ну ось, будь ласка, розпишіться тут.
я знімаюсь, я ні від чого не відмовляюся. Продиктуйте мені номер ЄДРПОУ.
Та продиктуйте.
Ось.
Ну продиктуйте, ну в чому питання?
Продиктуйте йому цю повістку.
На, на печатку.
Приватна організація, Миколаївський. Чекайте, приватна організація, читаю. Перебуває на обліку в органах доходів та зборів.
Нам не, нам не цікаво ця інформація.
<laughs> Вам, скільки вам за, скільки ви хочете, щоб вам заплатити?
Да. Це ви, це ви для себе, це ви для себе.
Нам нічого не потрібно. Ви або отримуєте, або...
Юрій Олександрович, ви розписуєтеся за повістку?
Ну, перебуває в органах доходів і зборів. Ну, ну це,
Олекс... Юрій Олександрович.
це якась цікава організація.
Юрій Олександрович.
Е, ви, е, я б хотів би, щоб документ був виписаний в законний спосіб,
Ну ось, будь ласка, звернетесь до Ц Т К і задасте їм ці питання, добре?
не порушуючи Конституції і не порушуючи прав людини.
Ну от заїдете до Т Ц К і от їм спитайте їхні повноваження. Ви розписуєтесь, ви отримаєте повістку? Чи відмовляєтесь?
Ви, ви, ви мені... Я не відмовляюсь ні від чого.
Ну от, будь ласка, розпишіться, будь
Я ніколи нічого не відмовляюсь. Коли мені щось пропонують, я завжди цим, цим цікавлюсь.
ласка, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви виписали в незаконний спосіб документ і вимагаєте чого?
Тобто ви або підписуєтесь, або ні.
Ви або виконуєте обов'язки поліцейського, або ні.
Ні, ми виконуємо.
Ну так виконуйте. Що, от що ви тут зараз стоїте робите?
Ми знімаємо.
Уже, уже скільки часу ви, ви, ви витратили е, часу
Це було все офіційно, як ви кажете.
Я ж в розшуку перебуваю, це ви перебуваєте в розшуку.
налогоподаткоплатників?
Час податкоплатників. Ви отримуєте зарплати ск- по скільки? Тисяч по тридцять, напевно, отримуєте.
чотириста тридцять.
Да, і ще за, за кожного зловленого вам, вам, вам зловленого ще хлопці, може, до, доплачують щось.
Було б не- непогано, було б непогано.
Юрій Олександрович, давайте.
Тому я думаю, що за безкоштовно оце б ви не займалися б не своїми, не своїми прямими справами.
Признайтеся, ви отримуєте чи відмовляєтесь? Юрій Олександрович,
Ви не про нас, ви про повістку.
Я, я про вас, тому що ви тут стоїте.
ви отримуєте повістку чи відмовляєтеся?
Ми з нами е, вже
Ви тут стоїте.
Ми знаємо, що ви завжди винуваті.
розібрав.
Ми завжди винуваті. Тому давайте, ну, ми, ми це і так знаємо без
Ну то, то
Ось є співробітник Р Т Ц К,
вас.
ви, ви зараз продовжуєте порушувати, і, і, і вам весело.
Нам не весело, нам не весело.
Скільки, скільки людей ви вже.
Ми хочемо поїхати
Юрій Олександрович.
Скільки людей ви вже наказали?
працювати, а ви ж не можете определити. А?
Скільки людей ви вже наказали такі, в такий спосіб?
Юрій Олександрович. Юрій Олександрович.
Не- Незаконними своїми діями.
Юрій Олександрович, я вас питаю, ви отримаєте повістку чи відмовляєтеся?
Скільки ви часу по- ви, ви витратили? Я ні від чого не відмовляюся.
Ну, будь ласка, розпишіться.
Ви, ви